Вельмишановний пане мере, шановні члени делегації, я дуже радий бачити вас сьогодні в Києві, в українському парламенті, після нашої такої зустрічі друзів, яка відбулася у Вільнюсі буквально нещодавно. Крім цього, ваш візит є черговим проявом такої солідарності з Україною.
Mrs.
Я насамперед хочу сьогодні тут щиро подякувати народу Литви за всю ту підтримку, яку ми отримуємо впродовж всього цього періоду.
Ambassador, dear colleagues, first of all, I would like to thank you, to thank the Lithuanian people for the support that we've been having over all this time.
І це є надзвичайно важливо, особливо в цей дуже складний період для України, тому що ми усвідомлюємо, що тиск Росії збільшується, але Україна, героїчно, українські Збройні сили героїчно протистоять цій навалі Російської Федерації.
And this is very important in this very difficult period for Ukraine, because we do realize that the pressure is been increasing and Ukrainian armed forces counteract it.